М-м-м, смачні яблука, а м'якенькі. Сьогодні на позитиві готуємо печені яблука із медком. Як ось так. Яблука приблизно однакової величини миємо і вирізаємо короткі плодоніжки. Перевертаємо на іншу сторону і зі сторони залишків цвітіння робимо заглибини. Заглиблення робимо глибокі, але насінневу коробочку не обов'язково виймати із яблука. У кожну заглибину яблучка поміщаємо одну третю чайної ложки натурального меду. А якщо нема меду, то можна додати цукру. Теж небагато, одну третю чайної ложки. Запечемо яблука у мікрохвильовій печі. Потужність печі сімсот п'ятдесят ват. Ми ставимо яблука на п'ять хвилин. А далі подивимось, можливо, ще на хвилину поставимо. Якщо великі яблука, то їх потрібно пекти і сім хвилин. Ух, як запеклися яблука у мікрохвильовій печі! Апетитно пахнуть, ароматні яблучка, бо вони у нас сьогодні з медом та й приготовлені на позитиві. А м'якенькі, ніжні, м'якенькі, ще яблучка теплі, а вже такі смачні. А як охолонуть, то будуть ще смачніше. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні відео. Ммм, яка смакота! Бо приготували ми їх із позитивом. Такі смачні печені яблука, що й не чекаємо, поки вони охолонуть. Ще теплими, а уже одне яблуко доїдаємо. Ммм, як смачно. Смакота.